Поповнення у родині пеліканів у київському зоопарку вивели рідкісних червонокнижних пташенят. Троє рожевих пеліканів з'явилися на світ напередодні Дня Святого Миколая. Ці пташки надзвичайно примхливі та складні в розведенні. Тож працівники зоопарку називають їх появу справжнім дивом. Кореспондентка ТСН Наталя Ткачук поїхала провідати пернату малечу. Вона із нами зараз наживо. Вітаю, Наталю, і розповідай, чи познайомилася уже з новими мешканцями зоопарку, як вони почуваються?
Вітаю, Соломія. Так, ми вже встигли познайомитися і скажу, що це дійсно унікальна подія у київському зоопарку. Тут вивели трьох рожевих пеліканів. Це рідкісні пташки, вони занесені до Червоної книги України. І просто зараз я пропоную вам також з ними познайомитися. У них зараз триває обід, така обідня трапеза. Годують пташок звичайною свіжою річковою рибкою. І, власне, як кажуть працівники зоопарку, ці пташенята з'їдають в день до 3 кілограмів риби кожен. Це вдвічі більше, ніж навіть з'їдають вже великі птахи. Тож, дійсно, ростуть пелікани просто на очах. Зараз вже їм 40 днів. І, власне, на появу цих пташенят у зоопарку дуже сильно чекали. Вони, що бачите, вкриті таким сірим пушком, але за декілька місяців вони стануть великими, красивими, рожевими пеліканами. Власне, з'явилися вони на світ саме завдяки клопіткій праці працівників зоопарку, і їх вирощували у спеціальному приміщенні. Власне, в чому унікальність цих пташок? Давайте ми зараз розпитаємо у пана Віталія. Це завідувач відділу птахів. Пане Віталію, можна вас на хвилиночку? Розкажіть, в чому унікальність пташок і як вам їх вдалося таки вивести?
Ну, це взагалі унікальна подія, тому що за існування вся історія Київського зоопарку, це більше ніж 120 років. Це другий раз отримано. Перший раз десь на початку 2000-х років, і от в цьому році це вдало отримано декілька от пташенят. Наразі зараз ми бачимо оцих трьох. Це взагалі дивовижна подія, тому що батьки відклали яйця не навесні, а в вересні.
І вже було якби занадто пізно їм там сидіти на гніздах, тому було прийнято рішення забрати до інкубатора. І довгих 24 дні ми їх інкубували, висиджували, незважаючи на перебій з електроенергією. І на 24-й день ми почули писк першого пташеняти, були дуже, дуже радісні. От, через добу виклюнувся перший, потім другий, потім третій. І от поступово ми їх от кожен день є спеціальна технологія з вирощування, тому що це дуже, дуже складно. Пташенят треба кожні 2 години годувати.
Що ви, власне, зараз і робите, правильно? Так, і я ще зазначу, що загалом ось таких рожевих пеліканів утримують у сотні європейських зоопарків, але цьогоріч лише у 12 зоопарках вдалося вивести нове потомство, і наш київський зоопарк один із них. Тож маємо унікальну можливість на власні очі побачити пташенят рідкісних червонокнижних. Якщо маєте бажання і можливість, також навідуйтеся до зоопарку. Соломія, тобі слово.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталія Ткачук познайомила нас уже з новими мешканцями зоопарку столичного з рідкісними червонокнижними рожевими пеліканами.